Друзі, вітаю вас! 3 грудня за календарем. Сьогодні говоримо про цвітну капусту. А точніше, хочу розповісти, що робити, щоб вона у вас не переростала, так як у мене в цьому році сталося. Хочу розповісти терміни свої, коли я робив висів, висадку, коли можна було б її зрізати, щоб продати нормально, і розповім, коли я зрізав. До речі, на рахунок цього є відео, я вже детально озвучу вам всі дати. Так, сталося, що в цьому році вона в мене переросла. Це по моїй вині. Тут гібрид ні до чого, гібрид чудовий, я далі вже назву, ну, власне, саму назву. Як бачите, позаду мене одна теплиця з цвітною капустою, і там знаходиться ще одна тепличка. Далі ми зайдемо, покажу її стан на сьогодні. Розпочну відео з першої теплиці, а далі вже перейдемо в другу теплицю, там теж росте цвітна капуста. Не дивлячись на те, що вона переросла в мене, все одно ми її продаємо. Все одно гібрид чудовий. Як бачите, залишилося зовсім-зовсім мало. Перерощена я маю на увазі ось така. Мені навіть хтось писав, що ми навіть не знали, що це перерощена. Ну, хтось купляв, я так зрозумів, на ринку навіть таку. Так, вона продається. Ось така чудова, бачите? Але дивіться, яка різниця. Садилося в один день, під капельному ж поливі, звісно, все тут рівномірно поливалося, підживлювалося, але тут, дивіться, така невеличка, а там ото така велика. Понад краєм теж невеличка, і скажу, вона ще доросте, і ми її таки ще, можливо, один раз, а можливо й два рази продамо. Бачите, чудовий гібрид, зветься він Алстон, питань нема. Але переросло по моїй вині, як я говорив, тому що потрібно було зрізати трішки раніше. А вийшло так, що я чекав, думаю, та хай набере, можливо, кілограм, можливо, там трішки важче буде. А воно сталося так, чим далі вона росте, тим вона легша. Ось, бачите. Ну, вона нормальна, тобто їсти її можна. Але якщо комусь продавати, пропонувати, то потрібно говорити, що вона там така й така. У мене недавно брали люди, тому я прийшли до мене сюди, я завів у теплицю, показав, що ось така є капуста. Якщо вас це все влаштовує, продаємо, зрізаємо. Тому ось так. Звісно, вона трішки дешевше піде, але ж все одно вона продається. На кожен товар, знаєте, є свій покупець. Я так розумію, це слимаки оце поїли, можливо, в когось було. Можете мені відписати, що це такі за плями. <clears throat> Ну, більш за все, це слимак. Але гарна така головка, але підпортили. Ну, все одно зрізати можна. Так, друзі, зараз зайдемо ще в одну теплицю, розповім про терміни. Та коли ж таки її різати, щоб такого не було. Тут, як бачите, майже пусто. І, до речі, в цій теплиці планується далі або редиска, або ж цибуля на вигонку. Ну, якби на зелень. Тому що планую, вірніше, думаю, що тут буде або редиска, або цибуля. Ну, точно щось ще після капусти посадимо. Так, ладно, йдемо в іншу тепличку. До речі, компостер мій, це вже третя його загрузка, їсть він досить добре. Скільки сюди не кидай, це з одної теплиці сюди поміщається геть усе. По мірі просідання його добавляю, добавляю і добавляю. Так. Далі в нас друга теплиця. Як я говорив, цвітна капуста Алстон. Тут теж небагато залишилось. Отакі купи. Це вже все зрізано. Значить, дивіться, по термінах. Висів проводив, я вже говорив, але ж повторю, 13 липня. А висадка розсади 7 серпня, здається, друзі, якщо не помиляюся, є, до речі, десь відео, тому що все запам'ятати, ну, таки важко. І знаєте, були в мене відео ще, я робив огляд 5 числа, здається, 5 листопада. Так, я робив 5 листопада, тоді ще, напевно, був мороз. Я показував цю капусту. Ото тоді вже треба було її зрізати. А я її зрізав аж 18-го. Тобто за цей період вона трішки переросла. Ось дивіться, що з неї сталося. Бачите, я вже далі зріжу, покажу, що з середини. Можливо, хтось не бачив, можливо, комусь цікаво буде. Ну, ми собі таке готували, якби можна. В принципі, на смак воно ніяк не впливає зовсім там. Є ще нормально, бачите, ми ще таку продамо, ще в мене одна вирізка буде, ще дві бананки я наберу. Тому ось так, друзі, не чекаємо тоді, коли вона переросте. Я коли заходив у цю теплицю, коли все було ось в капусті, не було навіть як пройти, і ти коли зверху отак дивишся на неї, зараз покажу наглядно, ви бачите отаку картинку. Тут у мене така ексклюзивна капустина одна гарна. Дивіться, ви бачите отаку картинку. Головки маленькі і листя закрите. Але якщо його розкрити далі і вирізати, то вона не маленька, її там грам 500 точно буде. А я чекав, я так, знаєте, став отут, думаю, Ну, мала, вона ж має бути розкритися так сильно, щоб, ну, типу такої, щоб повинна бути велика, там кілограм, півтора кіла. Я просто чекав, а треба було різати 5 числа, а я зрізав аж 18-го. І відео на це, ну, про це є, я показував, дивіться, яка гарна. Вона щільна, я її поки що не ріжу, це одна така гарна на теплицю. Ну, це на сьогодні. Взагалі, відео у мене були, здається, два там чи три, де ми здавали, то вага капусти становила 500, 800 грам і кілограм. Навіть головки щільні такі, ну, непогані були. А чим далі, тим, ну, чим далі вона стоїть, чим далі вона у вас росте, тим вона буде ось така. Ось так переростати. Тому, друзі, хто ще не садив, раджу так. Посадили в ті терміни, що я назвав, і не чекаємо сильно довго. Якщо вже появляються такі головки невеличкі, якщо у вас об'єм, хоч якийсь там є, там сотка капусти чи дві сотки, я зараз не кажу за гектари, <laughs> бо в мене їх нема, я кажу за сотки. Зайшли, подивились, є, і починайте продавати. Навіть по 300 грам можна продавати, тому що збут на неї як такого сильного зараз, ну, це в моєму випадку нема. І якщо ви здаєте, до прикладу, раз на тиждень чи два рази на тиждень, то розпочати краще з 300 грам капустини. І вже через місяць вона у вас, звісно, доросте там до 500, до 800 грам, і ви все продасте. Тобто не буде оцієї некондиції ось такого, тому що ця вже точно не продасться. Бачите? Зрізав я для вас дві. Для порівняння є ось такі нормальні щільні головки, дивіться. Але якби не підпортив цю капустину слимак, ну, вона взагалі була б ідеальною. Якщо її розділити, ну, вона навіть відчувається, що вага в неї присутня, тобто 800 грам, можете бачити, сама ходова така, навіть по 500 грам беруть ідеально. Чомусь краще беруть там 300 грам, 500 грам, чим кілограм, чи там навіть більше. Це в моєму випадку. І є от така, знаєте, переросла, я наголошую ще раз, це по моїй вині, те, що я хотів притримати і щоб вона була більшою, щоб продати, ну, більшу. А внаслідок вийшло ось таке. Тому, друзі, правило досить просте, щоб такого у вас не було, потрібно просто вчасно зрізати і дивитись, не тримати, знаєте, не тримайте її, доки вона вже почне ділитися, тому що, ну, ви її просто не продасте. І якщо розділити, то виходить ось такі суцвіття, бачите?
Вона дешевша, але йде. Теж йде, все продається. Але ж краще, звісно, така. Ну, ось так. Якщо розділить, ви бачите, що воно виходить. Гібрид непоганий. На наступний рік, звісно, я буду вирощувати. Не знаю, чи буде цей, чи інший. Хочеться спробувати щось інше, щось краще. На місці не сидіть. Ще буду дивитись та вирішувати. Під кінець відео та в підсумок всього того, що я тут розповідав, скажу так: для своїх колег, ті, що продають, ті, хто ще хоче щось там займатися, продавати. Побачили отаку картинку тільки-тільки зверху і одразу зрізайте. Можна зрізати одну, зважити, і все у вас буде чудово. Як я вже говорив, поки ви все продасте, якщо у вас ще не одна теплиця, то та вже дійде і буде у вас як треба. А так, якщо чекати, то вийде те, що вийшло в мене. Слава Богу, що її такої небагато. Тому що така ще непогано й піде, ще її заберуть. А на наступний рік ми ці всі нюанси врахуємо і вийде обов'язково краще. Ще хочу відповісти на один коментар і будемо завершувати. Повідомлення прийшло від Олександра. Ви запитували, чому в бананці не 20-25 кг, а 11, так як у мене було у минулому відео. Це все просто, дивіться, вага бананки, звісно ж, вона однакова. Ну там з кришкою, без кришки, я вам писав. Чому в мене 11 кг? Тому що капуста велика. У бананку мало поміщається. І вона легша. Тобто, чим далі вона росте, тим вона легшає. Вчора в мене було замовлення один ящик, отой зелений, що ви знаєте, він типу бананки. Туди помістилося рівно 10 кг. Я так горкою наложив, але вона велика. За рахунок цього багато туди не поміщається. І вона легенька. Через те виходить 10-11 кіло. Звісно, якщо взяти маленьку по 300-400 грам, 500, так, добре так уложити її, то, можливо, 20 і вийде. Ось так. Ну а на цьому, звісно ж, буду завершувати. Якщо щось забув, можете мені написати. Дякую, що були зі мною. Далі буде і всім пока.